Масові акції прихильників євроінтеграції в Києві та інших регіонах України почалися двадцять першого листопада, коли уряд оголосив про припинення підготовки угоди про асоціацію з Є С. У першій маніфестації на підтримку євроінтеграції взяли участь десятки тисяч людей. Наступну хвилю протестів спровокувала відмова президента Віктора Януковича підписувати угоду про асоціацію з Є С на саміті у Вільнюсі. Найбільшим обуренням суспільства виявився кривавий розгін з палицями та шумовими гранатами, при якому десятки людей поранених, в тому числі студенти, тридцять осіб затримано та жорстоко побито журналістів. Українцям так і не пояснили причин насильницького розгону мирного табору протесту на площі Незалежності. Протест приймає все більш радикальні форми. Зростає кількість мітингувальників. Люди з'їжджаються з різних міст. На Майдані встановлюється наметове містечко. Студенти, активісти та опозиція штурмують адміністрацію президента, захоплюють будинок мерії і вимагають відставки уряду і президента. Наразі Верховна Рада не наважилась відправити у відставку уряд прем'єр-міністра Миколи Азарова. За проголосували лише сто вісімдесят шість депутатів, не голосували сто тридцять п'ять, серед них регіонали та комуністи.